Відтепер міста вчитимуться практично по-новому формувати бюджетну модель. Місцеві бюджети, за прогнозами уряду, отримують більше ресурсів, але водночас збільшується їх відповідальність за видатки. Зокрема, уряд передає місцевим бюджетам 10% податку на прибуток підприємств, 100% державного мита, 100% плати за надання адміністративних послуг, 80% екологічного податку, акцизний податок, 25% плати за надра, податок на майно, єдиний податок, місцеві збори. На наступну сесію у фінансовому управлінні підготували звіт по виконанню бюджету за 2014 рік. Це необхідно зробити, щоб у першу чергу погасити кредиторську заборгованість. Минулий фінансовий рік Кривий Ріг завершив з великою заборгованістю – понад 43 мільйони гривень. Це тому, що Держказначейство затримує кошти на рахунках. Це питання і розглядатимуть на наступних сесійних засіданнях. Треба визначитися з бюджетними залишками і розподілити їх.
На 1 січня ми вийшли з кредиторської заборгованості 43,3 мільйона гривень, за рахунок субвенцій 25,3 мільйона гривень і 18 мільйонів гривень – це заборгованість за власними видатками, яку ми будемо після затвердження цього рішення зможемо погашати.
У 2014-му доходи бюджету Кривого Рогу склали 2 мільярди 997 мільйонів гривень. При цьому у порівнянні з попереднім 2013-м доходи зросли на 7%. Основні надходження, як і раніше, забезпечує податок на прибуток фізичних осіб, тобто відрахування із заробітних плат, це більше половини коштів, та податок на землю.
Надходження податку на доходи фізичних осіб. Бюджетоутворюючий показник, податки склали 740,1 мільйона гривень або 101,7% від плану. У порівнянні з 2013 роком обсяг податку збільшився на 34,5 мільйона гривень. Це в основному за рахунок підвищення заробітної плати на підприємствах гірничо-металургійного комплексу, а також за рахунок вжитих заходів з легалізації діяльності суб'єктів господарювання. Другий по значимості – це плата за землю. Цього податку надійшло 611,5 мільйонів гривень, що складає 113,5% від запланованих показників. У порівнянні з 2013 роком надходження збільшились більш на Ніж на 73 мільйона гривень в результаті сплати землекористувачами плати за землю за умови норм податкового кодексу, а також за рахунок оформлення попередніх договорів із суб'єктами господарювання.
Видатки міського бюджету 2014 склали 2 мільярди 853 мільйони 900 тисяч гривень. Як відомо, левова частка видатків міського бюджету йде на соціально захищені статті – виплату заробітної плати бюджетникам, утримання комунальної сфери та соціальний захист населення. Усі захищені статті бюджету 2014 на освіту, медицину і інше було профінансовано. Постраждав насамперед бюджет розвитку, капітальні видатки виконали на 73%. Їх недофінансування – головний негатив минулорічного бюджету. Вільні залишки коштів підуть на видатки цього року. Очікується, що бюджет 2015 буде збалансований на 100%. Звичайно, у ньому присутні зміни, обумовлені політикою децентралізації. Це стосується насамперед сфери освіти та медицини. Відтепер зібрані місцеві податки відправляються до Києва і мають повертатися у вигляді субвенцій. Зокрема, дитячі центри реабілітації, спеціалізована та високоспеціалізована медична допомога відтепер фінансуватиметься містом. Держава та область виділяють на ці дві сфери субвенції, але їх катастрофічно недостатньо.
По рівню 2014 року, якщо зберегти необхідно всю мережу, залишити на рівні фінансування харчування, медикаменти, їх недостатньо. Недостатньо по освітній субвенції 90 мільйонів, по субвенції медицини, медичної субвенції 180 мільйонів.
У фінансовому управлінні вже підрахували, що навіть з отриманими субвенціями на медицину та освіту коштів не вистачить. Нова модель міжбюджетних відносин вже поставила чимало запитань, і вони наразі залишаються без відповідей. На початку 2015-го вже є проблема. Бюджетна сфера, зокрема педагоги, не можуть отримати авансові виплати. Тепер заробітну плату працівникам освітньої та медичної сфери виплачуватимуть за рахунок державних субвенцій. Виникає соціальна напруга, а відповіді місцеві влади шукають у міністерствах.
Отримали ці кошти лише на папірі. Отримали їх як планові призначення. А нам вже прийшли довідки, прийшли планові асигнування. Ми вже відкрили рахунки, тобто ми готові навіть в тих обмежених обсягах фінансувати і заробітну плату працівників як освіти, так і Медицини, і медикаменти, і енергоносії за рахунок оцих коштів субвенцій. Однак на сьогоднішній день на рахунки казначейства вони ще не зайшли.
Додатковим ресурсом для міського бюджету мають стати 4 податки, які збиратимуть у Кривому Розі і залишатимуть місту. Орієнтовно це приблизно 10% доходів міського бюджету. Левову частку усе ж таки складуть доходи від податку на прибуток фізичних осіб на землю. Цей рік буде перехідним. Місто вчитиметься збирати податки та розподіляти їх за новою формулою. І фахівці фінансового управління, і члени профільної комісії сходяться на думці. У великій мірі успіх збору місцевих податків залежить від адміністрування єдиного податку, а також акцизів та податку на нерухомість, а також відповідальності самих платників податків.
Вже ми будемо по факту бачити, в яких обсягах ми, якби, чи відповідають ті статистичні ті дані, які нам дали, то що і фактичним даним. Будемо коригувати, якщо їх буде більше, ми будемо додатково розподіляти ті кошти, які будуть надходити. Цей год перехідний, він нам дуже багато необхідно буде працювати з податковими інспекціями, правильно ви сказали, з іншими органами, для того, щоб ми могли не тільки запланувати ті кошти в бюджет, а ще їх і отримати.
Отримати.
На думку членів профільної комісії щодо податку на нерухомість, тут необхідно підходити диференційовано, в залежності від зональності розташування нерухомості, групи платників цього виду податку та інших факторів. Тому швидких рішень тут не буде, резюмували на засіданні. Відтак члени комісії зберуться додатково вже на наступному тижні.